Сьогодні у нас дуже цікава виставка. Вона називається «Традиційне ткацтво та вишивка Коростенщини кінця дев'ятнадцятого, початку двадцятого сторіччя». Сьогоднішня виставка проходить в контексті Міжнародного дня вишиванки. Чому Коростенщина? Тому що саме північні райони Житомирської області мали, мали таке надзвичайно поширене ткацтво. В минулому році я був на конференції в Коростені, там виступали науковці, які досліджували цю тему, і це дуже цікаво. Сьогодні буде малесенька така виставка, але це така можливість людям уявити собі, що таке ткацтво на Житомирщині в ті часи, як це виглядає. У нас будуть сьогодні лекції, і люди, які хочуть більше пізнати рідний край, вони це обов'язково отримують сьогодні таку можливість.
двадцять п'ятого травня Коростень відзначає свою річницю міста. Саме тому, можливо, ми започаткуємо в цьому році, буде Коростенщина, на наступний рік інший район, і будемо поступово знайомити людей з фондовою колекцією і, знову ж таки, з орнаментикою, з кроєм, знову ж таки, різних регіонів, різних районів Житомирщини. Я думаю, що це буде цікаво як простим людям, так і майстрам, вишивальницям для подальшого, для подальшого відновлення і популяризації. На виставці сьогодні у нас представлено близько шістдесяти експонатів. Це більше сорока, сорок один фрагмент вишивок, неймовірно унікальних, які зібрані були завдяки старанням завідуючого відділу етнографії Василя Григоровича Кравченка та Никанора Костєвича Дмитрука у тисяча дев'ятсот двадцять восьмому році в село Дідковичі Коростенського району. За ці фрагменти вишивок, за, знову ж таки, популяризацію українського, за відновлення його. В ті важкі часи людей могли висилати до Сибіру, науковців, краєзнавців, знищувати, розстрілювати. Тобто вже тоді радянська влада вела боротьбу з усім українським, прагнучи його знищити. Але ці вишивки потрапили до нашого краєзнавчого музею, їх нараховувалось близько дев'ятсот п'ятдесяти одиниць. І періодично ми деякі з них виставляємо на наших виставках. Вони досить такому збереженні, в якому вони були. Це фрагменти чоловічих, жіночих сорочок з традиційною орнаментикою, архаїчними символами, оберегами, солярними сонячними знаками. Це квітково-рослинний орнамент, геометричний, неймовірно цікавий орнамент на наших вишивках. Знову ж таки, на виставці показані килими. Чому килими взяли? Тому що Коростенщина – це був осередок килимарства на Житомирщині. І саме тому на виставці показані килими села Бехи Коростенського району першої половини, знову ж таки, двадцятого століття. Унікальна вишивка і ткацтво Коростенщини відрізняється від інших регіонів тим, що вони більше використовують темного кольору. Для це як тло килимів, це знову ж таки це, як і на наших вишиванках, на вишитих сорочках. Це все ми можемо побачити і на вис-, на виставці і прослідкувати, зокрема і на одязі, який показаний У нас на виставці. Жіночий одяг складався з такої ось додільної сорочки. В плечовій частині робили полик, до якого пришивався рукав і манжет чохол. Попереду в сорочці робили розріз, маніжку, комір, до якої пришивався знову ж таки досить гарний. І ми теж спостерігаємо, що більш все ж таки темних кольорів на нашій сорочці. Поверх одягали спідницю вовняну, вовняну запаску, підперезалося поясом крайкою, і це був одяг, який носили більш холодні проміжки року. Знову ж таки, прості українські селяни. Околична шляхта. Їх одяг, він різнився від одягу простих українок тим, що в своєму костюмі вони більше використовували крамного матеріалу. Тобто вони могли собі придбати і пошити одяг, або замовити, знову ж таки, щоб їм хтось вишив або пошив. І він складався з сорочок, які шилися під рамку, доволі цікаву, з призбируванням ось таким неймовірно гарним пухликами. Поверх одягали неймовірно гарну шовкову спідницю, я вже показувала теж, шовкова спідниця початку ХХ століття з складкою, фальбоном, з оксамитовими нашитими стрічками, що теж говорило, що не була господиня, власниця цього одягу бідною. І шовковий гарний костюм з зборками і нашитими шовковими стрічками. Звичайно, жінки одягали гарні хустки, шовкові, вовняні, як на попередньому костюмі, і ходили, пишалися своєю вродою. Ось такі, знову ж таки, прослідковуємо кольорова гама з дотриманням більш таких темних кольорів. Виставку плануємо поки що протягом, вона буде тривати до кінця місяця, можливо, трошечки довше, тому що початок червня у нас досить багато приходить діток, і хай діти знайомляться, бачать щось нове.